Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях заступник директора Комітету виборців України Наталія Лінник. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про результати місцевих виборів в Україні та підведемо підсумки волевиявлення українців. Що ж, Наталія, які порушення найчастіше фіксувалися у день голосування?
Загалом вибори пройшли у відповідності до демократичних норм і стандартів, порушення переважно технічного характеру. Найбільше порушення ми фіксували з бюлетенями, власне, з невірним їх заповненням територіальними виборчими комісіями, з невірним їх складанням, а також з проблемою їх доставки безпосередньо спочатку до територіальних виборчих комісій, якщо це були випадки, коли необхідно було їх передруковувати, а потім до дільничних виборчих комісій і передача цих бюлетенів. А, а також не вистачало до бланків протоколів, які мають заповнювати дільничні виборчі комісії. Добре, що їх поінформували, що вони їх виготовити можуть самі. Безпосередньо через невірне заповнення протоколів невизнаними вибори є у місті Сватово Луганської області. А також ви знаєте, що були проблеми з друком протоколів у Маріуполі та Красноармійську.
Дивіться, чи фіксувалися ще яких, якісь порушення та як на них, якщо вони фіксувалися, реагували правоохоронні органи?
А, ну, фіксувалося ще попереджання, порушення підкуп виборців, власне, але правоохоронні органи вчасно на них реагували. Якщо не реагували правоохоронні органи, то, відповідно, реагували самі громадяни і попереджали ці порушення. Також були порушення агітації як в день тиші, так і в день виборів. Були розміщені бігборди з лого певних політичних сил, які наводять на думку виборця, власне, про ці політичні сили.
За кого голосувати?
На жаль, законом це не регламентовано, не деталізовано, і тому відбувалися ці порушення.
Дивіться, ось ви почали говорити про Маріуполь, про Красноармійськ. Розкажіть про, в принципі, найбільш проблемні регіони під час голосування.
Найбільш проблемними регіонами, якщо не брати ці два регіони, ну, оскільки в них голосування таки не починалося і порушення а, відбулися ще напередодні відкриття дільниць, а, це найпроблемніші регіони – це Дніпропетровськ і Одеса.
А чому?
Ну, тому що дуже висококонкурентні вибори і дуже була напружена боротьба між кандидатами і їх командами. А ви ж знаєте, що в територіальних виборчих комісіях, ну, як і в дільничних, власне, члени комісії представляють партії. Відповідно, партії дають свої настанови своїм членам комісії щодо їх дій. Ви пам'ятаєте, що рішення комісії може бути іноді поза законом, але якщо це колегіально прийняте рішення, то відповідальності вкрай важко добитися в судовому порядку. І тому, звичайно, що відбувалося порушення при прийнятті рішень цими дільницями, так надалі. Ну і типові в Дніпропетровську у декількох дільницях пропадали печатки. Власне, в Одесі, в Одеській області переважно знаходили осіб, які були, змінили місце реєстрації за останні півтора-два місяці. Це було приблизно сімсот тридцять осіб. Ну і тут е, втручалися суди своїми рішеннями, і, звичайно, що деякі комісії брали їх до уваги, деякі комісії не брали їх до уваги. І е, такі от відбувалися порушення.
Добре, з цим зрозуміло. Дивіться, Маріуполь, Красноармійськ, двадцять п'ятого жовтня вибори були зірвані, не відбулися. Як, на вашу думку, можна забезпечити права громадян?
На нашу думку, ми знаємо пропозицію Центральної виборчої комісії провести вибори під час другого туру особливим законом, який має прийняти парламент, і забезпечити голосування виборцям, власне, а тим самим суб'єктам, які і подавались до виборчого процесу, забезпечити, відповідно, ну, можливість виграти в цій кампанії. А також позиція Ц В К полягає в тому, що треба змінити територіальну виборчу комісію в місті Маріуполі.
Угу.
Наша позиція полягає все ж таки в наступному. Ми пропонуємо таки знову провести повноцінну кампанію, тобто провести повторні вибори в місті Червоноармійську і Маріуполі. І а, <clears throat> таким чином все ж таки дати шанс також новим політичним силам прийняти в них участь і, відповідно, провести кампанію більш спокійно, чесніше, для того, щоб трошки заспокоїти емоції, які піднялися у виборців в цей час, не найкращі емоції по відношенню до всіх, до всіх політичних гравців.
А взагалі, яке... А скільки це може коштувати така кампанія?
Ну, звичайно, знаєте, демократія не може коштувати дешево. Ми ж знаємо, що, наприклад, на передрук бюлетенів у місті Закарпатті було витрачено, у, у Закарпатській області було витрачено мільйон гривень. Але ми хочемо сказати, що все ж таки ми пропонуємо для цих виборів, все ж таки, щоб не було питань з м, друком бюлетенів, де саме вони друкуються, в якій друкарні і так надалі, надрукувати їх централізовано у місті Києві, захищені бюлетені зробити. Бо, оскільки ви знаєте, на цих виборах бюлетені друкувалися на звичайному папері, просто змінювалися кольори. Тобто для того, щоб унеможливити фальсифікацію з цими бюлетенями і, власне, Якусь більшу кількість їх надрукувати можуть різні партії та кандидати, підробити легко можуть. Тому пропонуємо це.
Що для цього потрібно? Ось для...
Рішення парламенту.
Так, так. А яке воно повинно бути?
Рішення парламенту.
Ну.
Ну, перше рішення парламенту, якщо на підтвердження Ц В К вони мають змінити законодавство таким чином, щоб надати можливість проголосувати під час другого туру.
Угу.
А наша пропозиція все ж таки повноцінне, повноцінне проведення повторних виборів. І для цього також просто треба прийняти рішення парламенту і не треба приймати окремого закону. А буде по тому самому законодавству, по якому проходили і ці вибори.
Дивіться, в парламенті чи, чи приймуть взагалі це рішення і хто на це може вплинути? Президент чи якась група депутатів?
Ну, складно очікувати, що, власне, може бути прийнято в парламенті, оскільки парламент, ну, такий трошки непередбачуваний, оскільки, хоча ми розуміємо, що зараз баланс сил в парламенті не змінився. Всі казали про, що, можливо, ці місцеві вибори – це така подводка під парламентські вибори. Але насправді статус-кво залишився тим самим. Все ж таки довіра є у громадян до блока Петра Порошенка, і очевидно, що, власне, його політична сила, як системообразуюча сила коаліції, має виступити започатківцем цих змін.
Тобто цю пропозицію повинен висувати президент?
Ну, взагалі, якщо це буде просто рішення про повторні перевибори, це просто має бути рішення парламенту про повторні перевибори. Але оскільки тут включається геополітичний компонент і взагалі компонент так званої політичної волі, то очевидно, що найбільша фракція в парламенті має.
Ось взагалі, якщо говорити про демократію, яке покарання передбачено за зрив виборчого процесу?
Ну, в, в залежності від, власне, кваліфікації цього покарання, за підробку виборчих документацій або її псування і так надалі, це кримінальна відповідальність.
Ні, ну я ось говорю, наприклад, про Маріуполь та Червоноармійськ.
Хоча, ну, я розумію, але не буду кваліфікувати ці злочини, бо ведеться розслідування, і ми не хочемо впливати на результати слідства, власне.
Взагалі, на вашу думку, чи хтось буде покараний?
Залишимо. А ми знаємо, що є наміри покарати.
Угу.
Тобто є наміри змінити членів комісії, відповідно покарати тих винних, які були станом на зараз.
Говорячи про місцеві вибори так в цілому, чи слід вважати явку виборців катастрофічно низькою в цьому році?
Нам дивно, звідки є інформація про катастрофічно низьку явку, оскільки явка в дві тисячі десятому році на місцевих виборах була сорок п'ять відсотків. І ми прогнозували і зараз таку явку, і трошки дивно чути, що явка є низькою, оскільки на місцевих виборах вона традиційно невисока. Це по-перше. По-друге, у багатьох, чому вона традиційно невисока? Ну, по-перше, менший інтерес у наших громадян до місцевих виборів, оскільки вони не до кінця розуміють повноваження місцевого самоврядування і не до кінця розуміють, що саме місцеве самоврядування впливає на їх кож-, кожноденне життя. А по-друге, справа в тім, що Власне, багато громадян мають проблеми з місцем реєстрації. Ви ж знаєте, що от саме на місцевих виборах є прив'язка до місця реєстрації. Не можна зробити тимчасову зміну місця для голосування. І по деяким інформаціям, по деяким дослідженням, від дванадцяти відсотків мають проблеми з реєстрацією, тобто живуть не там, де зареєстровані, а по деяким тридцять шість відсотків виборців не живуть за місцем реєстрації. Відповідно, тут можна говорити і про те, що просто люди не захотіли повертатися в місце своєї реєстрації, і тому від... менша явка.
Просто в цьому контексті цікаво, чи не спотворюється результат, наприклад, у порівнянні з екзитполами через низьку явку.
Ні, ні, абсолютно. Це не є низька явка. Це явка традиційна для місцевих виборів. Абсолютно. Навіть в найгірший дві тисячі десятий рік, коли була авторитарна влада Януковича, коли діяв тотальний адмінресурс, <laughs> вони не змогли підвищити явку. Да? Тобто явка залишилась на тому самому рівні. Це не дивно, оскільки в європейських країнах явка, наприклад, до, єв... ну, до виборів Європарламенту складає двадцять відсотків. Тобто е, виборці не відчувають е, інтересу до виборів Європарламенту, оскільки вони не відчувають на, на собі безпосередньо кожен день впливу а, від цих виборів. Натомість, до речі, в Євросоюзі виборці розуміють, що саме муніципальна влада вирішує багато їх питань.
Тобто ось для України можемо говорити, що проблема в тому, що це реєстрація і що це може бути?
Абсолютно типова.
Таке небажання.
Типова ситуація для України. Ніяких змін просто не відбулося в порівнянні з десятим роком.
Угу. Добре, а ось на вашу думку, на що слід чекати у другому турі виборів, які відбудуться у багатьох містах українських?
Ну, ми сподіваємося, що треба <laughs> чекати на чесні і прозорі вибори, насправді, тому що результати екзитполів в багатьох випадках вже визначили лідера цих перегонів.
Ось щодо чесних і прозорих, чи будуть зроблені висновки щодо певних порушень та якісь будуть, не знаю.
Ну, просто оскільки увагу до цих виборів, дивіться, просто для розуміння, чому так багато порушень здається, і технічного характеру, і різного характеру. Висувається тридцять п'ять тисяч кандидатів на сто сімдесят тисяч місць. Розумієте, колосальна армія задіяна людей просто приймає участь у цьому. Більше п'ятисот членів виборчих комісій, довірені особи, спостерігачі, агітатори, ну, тобто дуже політтехнологи, великий комплекс, ну, десь півтора-два мільйони осіб приймає участь в різному, в цьому русі виборчому. Ми хочемо наголосити, сто тисяч міліціонерів, там, ще Ну, багато людей, які дотично притягнуті до виборів, да, там чергували швидкі, чергував Червоний Хрест. Там. Тобто дуже багато людей. Коли включається людський фактор, відповідно, ну, природньо, що стаються порушення, бо хтось не поінформований, хтось зумисно щось робить, хтось там дещо неадекватно робить. Тому що...
Дивіться, здоровий глузд підказує, що будь-які порушення треба якось зупиняти або...
Ні, звичайно, абсолютно, ми з вами погоджуємося. А, ну, дивіться, я просто чому так довго розповідала про це, тому що а тут будуть вибори всього, ну, орієнтовно в тридцяти-тридцяти двох містах. Так? Ми розуміємо, що вибори вже, напевно, не буде в Харкові, Тернополі, Вінниці, а, можливо, в ще якихось містах, в яких не проводилися екзитполи. Так? І тому до них буде дуже прискіплива увага. Це тут було важко відслідкувати журналістам, спостерігачам за такою великою кількістю одночасних кампаній, які відбувалися. Одночасно відбулося двадцять одна тисяча паралельно йдучих кампаній до місцевих виборів. І тому було складніше слідкувати, було більше порушень. Тут вони всі будуть видні, як на долоні. Всі будуть бачити, хто що порушує. До речі, у нас діє е, гаряча лінія, одна для виборців, інша для членів комісії. Дуже багато інформують нас і виборці, і члени комісії. І оскільки я була на ефірах, дійсно інформують безпосередньо в прямому ефірі про ті порушення, які відбуваються. І ми повідомляємо, оскільки виборці не завжди поінформовані, що є оперативні штаби ем ве ес, які існують. До речі, комітет виборців цього року провів сто двадцять тренінгів і навчив п'ятнадцять тисяч працівників Міністерства внутрішніх справ, включаючи з п'яти тисяч поліції, яка працює вже в Києві, Львові, Харкові і Одесі. І е, ми їх інформували, як оперативно реагувати на форс-мажорні обставини, включаючи з підкупом виборців. Єдине, що в законодавстві, звичайно, що є прогалини і складності, складнощі такі технічні і процесуальні фіксації цього порушення під, підкупу виборців і притягнення до відповідальності. Ну, принаймні, припиняти ем ве ес на стадії, якщо до них надходив сигнал про підкуп, воно припиняло. Принаймні, воно було присутнє, щоб унеможливити підкуп. Оскільки для того, щоб вилучити речові докази, а власне, гроші там, ну або ще, ще якісь матеріальні цінності, то треба рішення суду. Не завжди на час приїзду оперативної групи є рішення вже суду про можливість вилучення цих документів.
Наталія, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була заступник директора Комітету виборців України Наталія Лінник. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.